Власний приклад – найкращий вчитель. Рятівники приїхали до школярів Луцького навчального виховного комплексу номер три розказати, показати, як треба допомагати ближнім та як самим вберегтися від лиха. Діти мали можливість відчути себе справжніми пожежниками, одягнувши вогнетривкий костюм. Емоції тут вирували.
Як МНСники рятують людей та з яким обладнанням, тепер знають школярі однієї з луцьких шкіл. А ще їх навчили, як надавати першу медичну допомогу та нагадали правила безпеки. Уже не вперше рятівники через гру навчають дітей правил безпеки. В актовому залі загальноосвітньої школи номер три Луцька вони розповіли про гриби, які можуть бути небезпечними для життя. Психолог провела з дітьми заняття «Безпека у моєму житті», а медсестра обласного товариства Червоного Хреста України навчала, як надавати першу медичну допомогу. Про деякі з цих життєво важливих правил восьмикласник Вадим Михалевич уже знав. Йому навіть доводилося їх застосовувати на практиці.
Ми грали в футбол, і одному хлопцю стало погано. Надав першу допомогу. Ну і він встав, йому вже стало добре, він пішов додому.
Діти такі рухливі, вони є самі по собі, і е, в них часто трапляється таке, що десь там впала, десь якась рана, і вони часом губляться, не знають, що їм робити. Будь-який випадок може бути, чи вдома, чи на вулиці, десь дитина гралася, вдарилася, знепритомніла.
Засвоїв уроки і восьмикласник Василько.
Треба її оглянути, навколо неї подивитися, де, ну, місце її. Далі ще що.
А для чого взагалі треба знати це?
Ну, щоб надалі давати, от, якщо десь побачиш людину таку, якщо випадок буде, ну, щоб надати допомогу їй.
Найбільше дітям сподобалося, як рятівники демонстрували свою роботу. На шкільному подвір'ї МНСники в дії показували аварійно-рятувальну техніку та спеціальне обладнання, яке щодня використовують. Уявну пожежу гасили усі гуртом. Школярі не відходили від спеціального автомобіля, оснащеного гідравлічним та пневмоінструментами, засобами зв'язку та освітленням.
Мені дуже сподобалося, дуже інтересно.
Вони спас, врятують людей, і це дуже важливо, вони можуть попасти теж у небезпеку.
Дуже сподобалася машина, дуже така, ну так сказати, ми ще такої не бачили.
МНСники надіються, що тепер діти не робитимуть хибних викликів на телефон сто один, цінуватимуть роботу рятувальників та знатимуть, як себе поводити у надзвичайній ситуації.
Все починається з малку, і батьки в, в будь-якому випадку повинні власним прикладом. Тобто, скільки б ми не говорили, скільки б ми не зверталися, але тільки, тільки власним прикладом можна навчити дитину будь-яких правил, правил життя. По великому рахунку треба бути, треба вести такий не просто здоровий спосіб життя, а й безпечний.
За яким номером треба телефонувати, щоб викликати рятівників?
сто один.